В одному з попередніх відео я розповідав, як доглядати за свинцевим кислотним акумулятором. Мої підписники нагадали мені про те, що літієві акумулятори набирають популярності і було б добре розказати про них. От у цьому відео я розкажу про найбільш поширені типи літієвих акумуляторів, їхні переваги, недоліки, а головне, як за ними доглядати, як заряджати, як зберігати. Перші літієві акумулятори з'явились ще в дев'ятсот дев'яносто першому році, а зараз практично в кожній хаті знайдеться хоча б один літієвий акумулятор. В телефонах, смарт-годинниках, фонариках, електровелосипедах, самокатах, дронах, а в когось і в електромобілях. Між іншим, отакі збірки, як ви бачите на екрані, стоять якраз в електромобілях і в гібридних автомобілях. Доглядати за літієвими акумуляторами треба для того, щоб термін їх служби був максимально довгим, а також для того, щоб використання було безпечним для людей. Неправильна експлуатація, перезарядка, механічні пошкодження можуть привести до загорання батарей і навіть до їх вибуху. Різні типи акумуляторів відрізняються за характеристиками і потребують відповідного догляду. Найбільш поширеними є три види літієвих акумуляторів. Перший вид – літій-іонні акумулятори. Для них характерні великі питомі ємності при відносно малих масах і розмірах. Наприклад, для поширеного типу розміру вісімнадцять шістсот п'ятдесят це циліндрик діаметром вісімнадцять міліметрів і висотою шість з половиною сантиметра. Максимальна ємність може становити понад чотири тисячі міліампер годин. Саме такими акумуляторами комплектуються автомобілі Tesla. В кадрі це вже блоки збірки з таких акумуляторів. Середня робоча напруга у них три цілих сім десятих вольт, напруга кінця зарядження чотири цілих дві десятих вольти і напруга кінця розряду два цілих сім десятих вольти. Заряджають їх струмом до двох С, де С – ємність акумулятора. Але точні дані треба дивитись у специфікації, в даташиті конкретної моделі. Другий тип акумуляторів – літій-полімерні. Вони схожі на літій-іонні, в них використовуються такі ж самі хімічні сполуки, але застосування полімерних плівок дало можливість зробити їх дуже тонкими і легкими. Вони використовуються в смартфонах, планшетах, електронних книгах, Bluetooth-навушниках, екшн-камерах тощо. Робочі і кінцеві напруги майже такі самі, як у літій-іонних, трошки вища кінцева напруга розряду – три вольти рівно. Літій-полімерні акумулятори дуже чутливі до температури, а перезаряджений акумулятор може здутися, спалахнути і навіть вибухнути. Тому вони обов'язково використовуються з платою захисту, яка часто вмонтовується безпосередньо в акумуляторну батарею.
Ну і нарешті третій з поширених типів – літій залізофосфатний, літій ферум П О. Цей акумулятор чимось унікальний. Він з'явився ще раніше, ніж літій-іонний, а зараз знову відвоює свої позиції. Робоча напруга дещо нижча – три цілих дві десятих вольти, напруга повного заряду три цілих шість десятих вольт, напруга кінця допустимого розряду дві цілих вісім десятих вольт. Вони теж випускаються в корпусах вісімнадцять шістсот п'ятдесят, але в маркуванні присутні літери I F R. Літій-залізофосфатні акумулятори можуть давати дуже великі струми розряду. Один елемент в корпусі вісімнадцять шістсот п'ятдесят може давати струм до ста ампер, майже як автомобільний свинцево-кислотний акумулятор. Крім того, вони не так сильно втрачають свої властивості при мінусових температурах. У них більший ресурс до двох тисяч циклів заряд-розряд. Ось цей акумулятор якраз видає великі струми розряду і може бути застосований для повітряних і водних дронів, виконавчих механізмів, робототехніки тощо. А ось такі блоки збірки акумуляторів від електромобіля чудово підходять для створення автономної системи живлення будинку чи квартири. Це дуже актуально в блекаутних умовах сьогодення. Один пакет має ємність шістдесят ампер годин, пакети легко з'єднувати один з одним, можна легко створити батарею на двадцять чотири вольти і, якщо трошки постаратись, на дванадцять вольт. Зараз в кадрі ви бачите випробовування такої системи живлення автономної. Крім акумулятора на двадцять чотири вольта, вона містить зарядний пристрій, інвертор і систему керування зарядкою акумуляторів. Таку невеличку літієву батарею можна використати для виготовлення гарного фонарика, кращого, ніж вічна свічка з двох соляних батарейок. Такий акумулятор також підходить для створення в парі з ді сі ді сі перетворювачем джерела безперебійного живлення для роутера на п'ять, дев'ять, дванадцять чи навіть вісімнадцять вольт. Ці акумулятори в корпусі вісімнадцять шістсот п'ятдесят не дають дуже великого струму, але коштують відносно недорого і використовуються для живлення приймачів, ліхтарів, автономних побутових гаджетів. Акумулятори в корпусі вісімнадцять шістсот п'ятдесят коричневого кольору в народі називають шоколадками. Їх можна вже віднести до високострумових. Один акумулятор дає струм до вісімнадцяти ампер. Якщо їх з'єднати три, виходить досить потужна батарея.
Напруга на одному елементі зараз становить чотири цілих нуль десятих вольта. Це якраз оптимальна напруга для зберігання, він заряджений десь на вісімдесят відсотків. А для з'єднання можна використовувати фабричні чи саморобні кейси. В цьому саморобному кейсику акумулятори з'єднані послідовно. Виходить батарея на десять-дванадцять вольт потужністю до двохсот ватт. Насамкінець декілька загальних правил використання літієвих акумуляторів. Перше. Зберігати їх краще не повністю зарядженими, десь на шістдесят-сімдесят відсотків. А ще краще зарядити спочатку на сто відсотків, а потім частково розрядити і так зберігати. Між іншим, старіння, втрата ємності відбувається навіть тоді, коли акумулятор не використовують. Так що купляти їх про запас не варто. Не можна допускати перегріву, не зберігати акумулятори на прямих сонячних променях, в багажнику автомобіля. Ось напруга на цих збірках три цілих п'ятдесят три сотих вольта, що цілком оптимальна напруга для тривалого зберігання. Акумулятори можна з'єднувати послідовно. В цьому випадку заряджати їх треба номінальним струмом, а от напруга, звичайно, сумується. А от паралельно з'єднувати можна лише однотипні акумулятори, бажано з одної серії. Бо є акумулятори, наприклад, на три цілих сім десятих вольти, інші можуть бути на три цілих шість десятих вольти. Є акумулятори на три цілих три десятих вольти. Я вже казав, що мінімальні та максимальні напруги треба дивитись в технічних характеристиках, в специфікації акумулятора, в даташиті. Обов'язково використовуйте плати зарядки і захисту акумулятора, так звані бі ем ес плати. Основне завдання бі ем ес – не допускати перезарядження і перерозряду акумуляторної батареї, а також заряджати його оптимальним струмом. Намагайтесь не заряджати літієві акумулятори при від'ємних температурах. Ну, ще при мінус двох, мінус трьох заряджати можна, а при мінус десяти, мінус п'ятнадцяти зовсім не бажано. І завжди пам'ятайте, літієві акумулятори більш небезпечні, ніж, наприклад, свинцеві кислотні. Особливо вони небезпечні, коли повністю заряджені, в них тоді більше металічного літію. Якщо, наприклад, пробити заряджений літієвий акумулятор цвяхом, він може загорітись і навіть вибухнути. Ви, мабуть, бачили в інтернеті такі відео. В одному з наступних роликів я розкажу, як на основі літієвого акумулятора зробити систему безперебійного живлення для будинку чи квартири. Дякую за перегляд.